Переходячи до Кравченка, е, дуже цікава історія. У дві тисячі дев'ятому році він відіграв е, достатню кількість матчів для того, щоб отримати медаль переможця Кубка України. Він виступав перші півроку у складі Полтавської Ворскли і був одним з лідерів. Потім він перейшов в київське «Динамо». Е, Далі до фінала і фінал вже без нього виграли підопічні Миколи Павлова. І десь у Полтаві образилися на нього, так медаль йому і не дали. Зараз у нього є шанс е, отримати цю медаль, тому що Дніпро у півфіналі, але цю історію він все-таки пам'ятає.
Медаль, ну как, я как бы выиграл кубок, можно сказать, то, что я сыграл больше половины матчей, но медаль.
І два голи.
Да, да, и два голы, и в одной четвертой решающий гол один ноль мы обыграли «Металлург». Но медаль не получил, там чуть-чуть на меня обиделись. И ну, это, в принципе, не важно. И я, в принципе, не считаю себя обладателем кубка. Ну, формально, может, на бумаге считаю, а так все-таки я в финале не участвовал, и оно как-то, наверное, тех ощущений, как, как ребята добились этого, у меня их не осталось.